Ви мені не завідуєте. Підходьте, підходьте.
Не надейся на князи, на сыны человеческия, ниже не спасения. Изыди дух.
20 травня 2023 року, у суботу 5-ої седмиці після Пасхи, архієпископ Хмельницький Старокостянтинівський Віктор звершив Божественну літургію у храмі на честь Почаївської ікони Божої Матері села Голосків Хмельницького району. Його високопреосвященству співслужили секретар єпархіального управління протоієрей Олександр Рибчинський, благочинний Летичівського округу протоієрей Дмитро Стецько, настоятель храму протоієрей Валерій Шпак та духовенство благочиння.
Создателей, благоукрасителей, жертву.
За богослужінням також молилась настоятельниця Спасо-Преображенського Головчинецького жіночого монастиря ігуменя Любов Піхур. На сугубій єктенії піднесли до Господа особливі прохання про мир на українській землі, воїнів-захисників України та всіх знедолених. Після відпусту архієпископ Віктор звернувся до всіх присутніх зі словом проповіді.
Христос воскресе! Всі випробування роблять нас тільки міцнішими, тільки мужнішими і стійкішими перед Богом і у нашій святій Христовій Церкві. Церква дає кожному з нас через свої таїнства ту допомогу невидиму, яка називається благодаттю, для того, щоб, наповнюючись нею, ми ставали достойними православними християнами і отримували ту невидиму силу, яка допомагає нам жити кожного дня і вибудовувати все наше життя у відповідності до незмінних євангельських істин і постулатів, які закарбовані раз і назавжди у Святому Письмі. І кожна людина, яка прагне знайти відповіді на будь-які питання свого життя, надскладні питання, обов'язково зможе їх знайти у Святому Письмі. Усім вам дякую, дорогі брати і сестри, за вашу молитву, за ваші переживання, за ваші молитовні зітхання перед Небесним Престолом, за усе те, що ви робите заради того, щоб лампада молитви не згасала, щоб ми мали можливість прославляти Бога, дивного і великого усіх преподобних і святих отцях, які своїм життям підтвердили цю істину. Бога, який заради нас прийшов на землю, Бога, який бажає, щоб і ми усі отримали небесне спасіння. Щоб ми мали можливість і надалі молитися, підносити свої молитви до Господа Вседержителя за нашу Церкву Христову, за нашу рідну землю, за наших воїнів-захисників, за наше спокійне і мирне життя під мирним небом, про що ми всі мріємо і просимо Бога, щоб якнайшвидше все це знову нормалізувалося і сталося на нашій рідній землі, і щоб ми Вільно, спокійно і радісно надалі трудилися, молилися, прославляли Господа Вседержителя, були достойними православними християнами і громадянами нашої держави.